І так, Європа близька до угоди про використання заморожених активів Росії та тиск МВФ на Україну щодо девальвації гривни перед новою програмою кредитування. Що буде далі? Ну, спочатку ці дві такі хайпові новини, які у нас були останнім часом, і я хочу дещо їх прокоментувати. З одного боку, дійсно є прогрес, і вже Євросоюз про це говорить відверто, про те, що все ж таки Україна отримає близько 140 мільярдів євро у вигляді нових кредитів за рахунок тих активів Російської Федерації, які зараз заморожені. І цей кредит буде повернутий лише в такому випадку, якщо Росія погодиться виплатити Україні збитки, завдані війною. Тобто в кінцевому варіанті Європа розуміє для себе, що цей кредит буде потрібен саме для підтримки України. Це позитивна новина для України, зараз я розповім про чому, але є деякі нюанси, про які не завжди говорять, і от зараз ми будемо їх з вами проговорювати. Перше, сама по собі ситуація зараз по Європі не така все ж таки райдужна, і я би не казав, що от прямо завтра ми отримаємо ці гроші. Якщо подивитися по європейській бюрократії, то керівництво Євросоюзу буде оперативно, як тільки буде кінцева згода на видачу цього кредиту, то тоді буде ще оперативно розпочинатися робота над юридичною пропозицією щодо механізму виділення цих коштів до другого кварталу 2026 року. Тобто, з точки зору наших урядовців, що відбувається? З одного боку, нам все ж таки говорять про 140 мільярдів євро кредиту, який нам зараз дійсно потрібен для того, щоб купувати те ж саме і фінансувати те ж саме озброєння, крім того, закривати деякі програми по військових. І будемо говорити відверто, Європа все рівно розглядає Україну зараз як такий між собою, как би, ну, якщо не буфер між ними і Росією, але з іншого боку, як перший захисний елемент щодо оборони вже самої Європи. Вони про це відверто ж зараз говорять, і це призводить до того, що фінансуванням цих коштів вони хочуть підтримати зараз Україну в переговорному процесі, який, можливо, буде з тою ж самою Росією, якщо Трамп все ж таки дотисне Путіна на ці переговори. Але з іншого боку, якщо подивитися на ситуацію об'єктивно, то ми розуміємо, і ви бачите, що все ж таки між словами та діями по Євросоюзу проходить дуже великий час. І Європа розуміє для себе, що в них вичерпуються зараз фінансові ресурси по попереднім програмам по підтримці України, і вони хочуть зараз зробити оцю річ щодо цього кредиту на 140 мільярдів євро для того, щоб закрити питання фінансування хоча б на 26-27 рік. Тим більше, що я хочу вам нагадати, що той же самий Сергій Марченко На зустрічі у Вашингтоні, коли вона була, така була співрозмова між урядом, українським урядом та тим же самим МВФ та Всесвітнім банком, була розмова про те, і Марченко називав як міністр фінансів, що нам потрібно десь порядка незакритих ще 60 мільярдів доларів на 26-й, там, початок 27-го року на дофінансування наших витрат, які зараз є. Чому це принципове питання? Тому що, враховуючи зараз і те, що от при всіх цих моментах, які зараз відбуваються і на фронті, і в політичній площині, і з точки зору суто економіки, ми розуміємо зараз, що міжнародна підтримка нам вкрай необхідна, і в кінцевому варіанті той же самий курс гривні во многому він залежить від того, в яких обсягах буде ця підтримка. Крім того, у нас є соціальна сфера, яку теж підтримується зараз за рахунок західних ресурсів. І тому зараз уряд з одного боку працює, будемо говорити, по всіх програмах західної допомоги, тому що там є і соціальні програми, і військові програми, і так далі. А з другого боку, він все ж таки шукає достатньо активно ресурси на внутрішньому ринку, і це відбувається за рахунок українських податків, зборів і за рахунок ще й потенційної продажу держбанків «Сенс» та «Укргазбанк» наступного року. Вони це планують зробити. Зараз буде такий дуділ, підготовка, і вони все ж таки це хочуть. Ну і крім того, остання новина, ви знаєте, що збільшено податок на прибуток банків до 50%. Тому, якщо дивитися по цій ситуації, з одного боку, дійсно, враховуючи ще й те, що у нас з вами негативне сальдо торгівлі по Україні значно зростає, воно вже там більше 30 мільярдів, буде ще більше. Я прогнозую, що до кінця року воно може бути десь там 38-40 мільярдів доларів. Це дуже велика сума. Для того, щоб ще й стимулювати експортерів, то потрібно все ж таки робити деяку девальвацію. Чому? Тому що з одного боку, що у нас відбувається? Коли у нас зростають ціни, а зараз інфляційні процеси такі, що ціни постійно все ж таки зростають і більше, ніж на офіційну інфляцію 11,9%, яка зараз є, то з іншого боку, якщо курс тримається в тих же самих межах, що зараз відбувається через політику гнучкого курсоутворення Національного банку, то відбувається, що ціни, які зростають в гривні, вони таким чином при стриманні курсу долара та євро, вони збільшуються в доларах і в євро. Таким чином, продукція імпортна, вона тут більш приваблива для ще більшого імпорту, тобто імпорту буде заводитися ще більше. А у експортерів, враховуючи, що курс зараз штучно стримується таким чином, немає стимулу для значного збільшення експорту. І це в кінцевому варіанті призводить до того, що все рівно по канонах економічної теорії потрібно дещо девальвувати гривню для того, щоб, перше, з одного боку, збільшити дохідну частину бюджету. Наприклад, за рахунок переоцінки золотовалютних резервів, там будуть і зобов'язання, і активи, але в кінцевому варіанті ми ж розуміємо, що якщо збільшується зараз золотовалютні резерви майже там 46 мільярдів доларів, то якщо, наприклад, навіть на одну гривню зростає офіційний курс долара, то ми маємо 46 мільярдів додаткової как би плюса в балансі Національного банку за рахунок валютних переоцінок. Там є і мінуси, тому що є зобов'язання. Але в кінцевому варіанті такий короткочасний, але ефект може бути позитивний. Крім того, хочу ще раз вам нагадати, що у нас з вами тарифи і збори, значна частина митних зборів прив'язана, наприклад, до курсу євро. Тому зростання курсу євро, якщо буде деяка девальвація, воно збільшить потім приток від митників додаткових платежів у бюджет за рахунок того, що збільшився ще курс. Це з одного боку. З іншого боку, все ж таки, якщо говорити по зовнішньому боргу, ви бачите, що він зростає. Зараз перед вами валовий зовнішній борг у 2025 році в доларах США. Тут ще дані на 30.06.2025 року, він вже був більше 208 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Далі йде структура зовнішнього боргу України на 30 червня 2025 року вже по валютах. І ви бачите, що на цей період у нас було в євро 43% від суми нашого зовнішнього боргу, в доларах Сполучених Штатах 41%, в СПЗ, це вже спеціальне права запозичення МВФ, там було порядка 9%, і інше вже були інші операції. Тому, що якщо подивитися по структурі, ми розуміємо, що якщо зараз з одного боку, так, дійсно МВФ зараз тисне, ну не тисне, а будемо говорити так, рекомендує зробити деяку девальвацію поступово гривня, і наші урядовці тим теж частково, будемо говорити так, прикриваються, якщо потрібно. Але з іншого боку, ми розуміємо, що якщо зараз все ж таки девальвація буде в значних обсягах, то це призведе до того, що наш зовнішній борг в гривневому еквіваленті суттєво зросте, тому що зараз основна частина нашого державного боргу, вона якраз у валюті. Якщо б вона була у гривні, як, наприклад, там на початку 90-х років, і у економічної еліти, бізнес-еліти, олігархів в основному все було в валюті, то коли збільшувався курс, вони від того тільки вигравали. Тому що обезцінювалася і заробітна плата, і все, що вони виплачували в купонокарбованцях, а потім в гривні, а з іншого боку, вони ще збагачувалися за рахунок того, що було збільшення саме курсу в купонних або в гривневих еквіваленті за рахунок збільшення курсу. Зараз така система не працює, тому що якщо з одного боку, так, дійсно будуть додаткові доходи бюджету, я ж вже казав, за рахунок яких прикладів, але з іншого боку буде велика кількість навантаження додаткового. Чому? Тому що в гривневому еквіваленті при великої девальвації і гривні І, наприклад, якщо у нас буде ще не тільки девальвація, а будуть ще інфляційні процеси, то у нас будуть зростати і обслуговування цього боргу, тому що в гривні воно зовнішній борг буде наш зростати. Зараз державний та гарантований борг, державний борг з 2009 по 2025 рік, ви бачите цю табличку, ви бачите динаміку вже на 31.08.25 року, ви бачите, що загальна сума, от то, що я казав, і якраз ілюструю, у нас загальний борг, державний борг становить 7 трильйонів 951 мільярд, це на 31.08.25 року. При цьому в валюті він 5, в валютних борги у нас 5 трильйонів 989 мільярдів, а в гривневих тільки внутрішній борг трильйон 961 мільярд. Тому зараз інша ситуація. Якщо ми будемо збільшувати, сильно, сильно буде значна девальвація, це призведе до того, що цей зовнішній борг буде ще більше тільки зростати. І зараз з вами графік динаміки зміни державного боргу, починаючи з 2012 року, вже в структурі, по структурі є на 31.08.25 року. Оце синє, блакитне, то, що ви зараз бачите, це якраз зовнішній державний борг. І ви бачите, він дуже класно ілюструє саме в чому він, тобто в основному він в валюті. І та ж сама динаміка в доларах Сполучених Штатів, це наступна вже таблиця. Ви теж бачите, що навіть в доларах США при перерахунку всього боргу в валюту, ви бачите, що теж та ж сама динаміка. Тому зараз уряд є таким ж собі ще й заручником цієї ситуації. Внутрішній борг в гривні він менше, ніж зовнішній. Ну і ми ж зрозуміли чому, тому що зараз вся поміч, яка йде, вона йде в основному від наших західних партнерів, вона йде, спочатку вона йшла в доларах Сполучених Штатів, але зараз Штати все, все менше фінансують наші програми, в основному за рахунок євро. А рахунок євро таким чином змінюється ще й структура наших золотовалютних резервів. Долари з них виходять поступово, тому що у нас іде ще і інтервенції всі йдуть в доларах Сполучених Штатів. А заходить в основному міжнародна допомога в євро, тобто зменшується і змінюється структура золотовалютних резервів. Хочете зрозуміти, як штучний інтелект допомагає інвесторам ухвалювати рішення і заробляти ефективніше? Тоді вже 30 жовтня Академія «Мінфін» проводить практичний воркшоп АІ та інвестиції. Як інвестору аналізувати дані і працювати з інструментами. Ви дізнаєтесь, як можна отримувати якісний аналіз ринку, оцінювати ризики, будувати інвестиційний сценарій та знаходити можливості, які більшість просто не помічає. Спікер Михайло Пацан, інвестор і підприємець із понад 18-річним досвідом на фінансових ринках. Він покаже, як реально використовувати можливості штучного інтелекту для роботи з акціями, ETF, криптовалютами, та іншими інвестиційними інструментами. Це не лекція і не теорія, лише практика, приклади, інструменти і відповіді на ваші питання. Усе максимально прикладно, з реальними кейсами, які можна використовувати одразу після воркшопу. Формат онлайн, тривалість близько 2 годин, і всі учасники отримують запис, презентацію та реальне практичне знання. Кількість місць обмежена, тому не відкладайте. Зареєструйтеся на воркшоп просто зараз. Посилання під цим відео. Для чого все це говорю? Для того, що, в принципі, значною девальвацією гривні, яку радикально міг собі дозволити уряд, наприклад, ще років 5-7 тому, там, 15 років і так далі, вже зараз так не зробиш, тому що порве всі інші показники. І що ще хочу нагадати, що на рахунках населення в банках зараз сума майже, ну, з ФОПами, майже 1,3-1,4 трильйона гривень в еквіваленті. І ми ж розуміємо, що якщо, наприклад, буде сильна девальвація, то люди значно знову почнуть купувати активну валюту. Це призведе до того, що це буде ще тільки більше і більше підштовхувати курс і в кінцевому варіанті розкрутить і інфляційну спіраль, тому що при девальвації вже і подорожчають і імпортні товари значно, і паралельно з цим не буде результату позитивного для всього ринку, тому що ще й населення буде все більше уходити від гривні в валюту. Тому зараз кредит від Євросоюзу, його реальна сума, терміни і графік надходження, і валюта надходження, в чому він буде надходження, це зараз дуже принципове питання для уряду і в тому часі, і коли він веде перемовини з МВФ. Тепер, що стосується, та ж сама ситуація з погляду МВФ. Тобто ми зрозуміли, уряд зацікавлений отримати ці 140 мільярдів для того, щоб закрити свої бюджетні дири. І крім того, бюджетні дири, в основному ще й військові дири. Тепер та ж сама ситуація з погляду МВФ. Той же самий Bloomberg, хто говорить про те, що йде тиск з Міжнародного валютного фонду щодо все ж таки девальвації гривни, це Bloomberg. У них була стаття, і вони там підкреслили, що НБУ зараз зазнає тиску з боку Міжнародного валютного фонду щодо девальвації гривні, з посиланням якраз на власне джерела говорить Bloomberg. Ну, я думаю, що прямо там нема такого прямо тиску на наших урядовців, що тільки от завтра там збільшуєте на 20% чи на 30% чи на 40% курс, і все буде вам щастя. Але в такому варіанті, в принципі, МВФ рекомендує то, що по методичках повинно було би бути, якщо б не було війни. Тобто, якщо у вас негативне сальдо торговлі, є дуже суттєві перекоси між експортом і імпортом і так далі, то, в принципі, гнучка девальвація національної валюти, вона ці перекоси вона стримує.
Але з іншого боку, ми розуміємо, що Україна отримала більшу частину вже з 15,6 мільярдів доларів за програму МВФ, про яку домовлялися в 2023 році. І зараз потрібно робити перегляд цієї програми, тому що війна продовжується, і наші урядовці говорять про те, що вони просять ще порядка 8 мільярдів доларів. Тому зараз МВФ все ж таки буде підтримувати і гривню з точки зору, как би, гривню, не саму гривню, я б сказав так, Україну саме для того, щоб з одного боку дещо девальвувала гривню, а з іншого боку, все ж таки, щоб економіка України залишалася на нормальному рівні і курс гривні как би відповідав тим очікуванням, які чекає від нас МВФ. І так, чого ж чекає від нас МВФ? Як враховуючи їх поправки, які відбулися зараз, МВФ прогнозує середній курс долару на 26 рік на рівні 45,4 гривні за долар. Тобто це, будемо говорити так, той маячок, який виставляє зараз МВФ стосовно потенційної девальвації гривні до кінця 26 року. З іншого боку, хочу сказати, що враховуючи, що зараз там все ж таки долар на міжбанку десь менше, ніж 41, там 80 гривень на цей момент, коли ми записуємо ролик, то якщо, наприклад, зробити велику девальвацію, де ще і по крос-курсу євро-долар, то ми отримуємо євро значно вище. А ви пам'ятаєте, що коли у нас з 43 до 49 зріс курс євро, то це вплинуло суттєво на інфляційні процеси, які відбулися, що навіть Національний банк був вимушений в своєму інфляційному звіті визнати цей факт, що за рахунок різкого збільшення курсу євро у світі і в Україні відбулося ще й додаткові інфляційні процеси в самій Україні. Тобто тут потрібно для себе розуміти, що все рівно уряд, коли буде, якщо він буде прислуховуватися до порад МВФ, а він буде вимушений до них прислуховуватися, він не може просто зробити з плеча і сказати, там, наприклад, збільшуємо на 30-40% курс. Скоріш за все, Нацбанк все ж таки буде вимушений поступово девальвувати гривню в межах потенційно закладеного в бюджет курсу порядка 45,7 гривень за долар. Це на 26 рік. І, в принципі, це той курс, який закладається зараз по долару в бюджет. І ви бачите, що він майже кореспондує з тим прогнозним курсом МВФ 45,4, про який ми вже говорили. Що стосується вже ситуації по євро, то що я вже ілюстрував вам зростання курсу до 49. Зараз ви бачите динаміку офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів. І в цей самий період якраз інфляційні процеси почали швидко дуже прискорюватися.
Вот. Тому з точки зору макроекономіки Нацбанк буде зацікавлений і, в принципі, не стільки зацікавлений, скільки буде вимушений більш плавно робити цю девальвацію в межах не більше закладених у бюджет на 26 рік курсів. Тому, то, що от ми казали раніше, вихід долара на рівень 50 і вище в 26-му році не є гарним управлінським рішенням для Національного банку, тому що тоді і євро значно буде зростати через пару євро-долар в гривневому еквіваленті в Україні, і це призведе до ще додаткової інфляції і до збільшення проблем з дефіцитом бюджету в кінцевому варіанті. Тому з точки зору суто економіки, я все ж таки вважаю, що значна девальвація гривні у 2026 році, підкреслюю, не буде ефективним рішенням ні з точки зору рекомендацій МВФ, ні з точки зору внутрішньої ситуації, яка зараз відбувається, ні з точки зору, якщо ми навіть отримуємо цей кредит від Євросоюзу. Зараз уряду прийдеться гасити от такі, будемо говорити так, деякі внутрішні пожежі з точки зору як фінансування дефіциту бюджету з одного боку, з іншого боку, все ж таки, я думаю, що деяку плавну девальвацію вони зроблять, але підкреслюю саме плавну девальвацію. І, скоріше за все, я би орієнтувався на наступним чином, що девальвація гривні до долара буде в межах десь 45-46 гривень на кінець 2026 року, що, в принципі, буде співпадати з курсом, закладеним в проект бюджету на 26 рік. По євро я все ж таки б орієнтувався зараз на рівень в межах до 50-51 гривні за євро на кінець 2026 року. А основним ризиком для девальвації гривні я би все ж таки вважав продовження війни і, можливо, продовження збільшення витрат на цю війну. Тому для того, щоб підсумувати наш цей ролик, з одного боку, девальвація поступово буде, цього потребує і саме економічний розвиток, і ситуація з війною, так, дійсно вона повинна бути. З іншого боку, вона не буде значною, радикальною, тому що інакше просто в них порве всі інші бюджетні і інші показники, той же самий зовнішній борг в гривневому еквіваленті і так далі. Тобто це не буде давати тих плюшек уряду, які він хотів би отримати від цих речей. І, скоріш за все, я параметри вам сказав. Єдине питання, що якщо, наприклад, я вже казав, що кредит, який ми будемо отримувати, він буде у другому кварталі 2026 року, тобто це майже, наприклад, там весна або літо 26 року, до цього періоду ще потрібно дожити, профінансувати і так далі. Тому, якщо дивитися об'єктивно, скоріш за все буде така ситуація. Уряд або все ж таки буде робити девальваційні процеси, і, ну, враховуючи і Мінфін, а в кінцевому варіанті Національний банк, або вони будуть все ж таки поступово збільшувати курс долара і євро, починаючи з початку 26-го року. Тут в плюс такого сценарію грає те, що в кінці 25-го року вони виплатять значні бюджетні кошти по кінцю року. Так відбувається кожен місяць. Тому інфляційний, і девальваційний потенціал в кінці 25-го року буде великим. І таким чином Якщо курс буде в цей момент зростати, воно буде більш-менш логічним, виходячи з цієї цепочки. І таким чином, перший варіант для них: вони піднімають ці курси вже в першому кварталі 2026 року, отримують ті плюшки, які вони можуть, то що я вже казав, за рахунок девальваційних процесів, а потім вже чекають ще й міжнародні гроші, які вони отримують у другому кварталі 2026 року. Але або інший варіант, що вони вже це роблять поступово, майже всю цю девальваційні процеси йдуть у них поступово протягом всього 26 року, і далі вони вже рихтують і баланс, і все, що відбувається і на міжнародному ринку, і внутрішньому ринку, і по парі євро-долар. Вони всі ці моменти вони вже будуть рихтувати, виходячи з економічних процесів, які будуть складатися на той момент, з яких ключових буде це і дефіцит бюджету, і витрати на війну. Це друге принципове питання. Скоріш за все, я все ж таки вважаю, що часткова девальвація буде в першому кварталі 2026 року, щоб отримати в цей момент додаткові кошти в бюджет, а потім буде вже, будемо говорити так, рихтовка цього курсу в залежності від того, як будуть фінансувати нас наші західні партнери. Ну, це було б більш логічно. З іншого боку, я не бачу зараз такого хайпової ситуації, коли б, наприклад, завтра біжати і всім купувати валюту, тому що післязавтра гривні буде погано. Не буде погано, ситуація буде контрольована Національним банком, але з іншого боку, все ж таки є об'єктивна реальність в тому, і я вже про це говорив і в попередніх роликах, по деякому послабленню гривні.